Основне питання, яке, напевно, сьогодні порушується, яке мене найбільше турбує, це забезпечення наших жінок-військовослужбовець засобами особистої гігієни, тому що до повномасштабного вторгнення і навіть до 2014 року, з початку війни, на жінок майже не звертали увагу, навіть в переліку гігієнічних засобів не було таких предметів, які фізіологічно жінки не можуть ні припинити, тобто вони над ними не підвласні. Також це стосується і військової форми, бронежилетів. Це найголовніше питання, над яким повинні наші законодавці працювати, тобто забезпечувати не тільки повністю чоловіків, але й жінок, тому що вони в своїх фізіологічних особливостях набагато, ну, не те, що стурбованіші, а вони десь утискаються з цього приводу. Вони повинні носити некомфортну форму, вони повинні носити нефізіологічний бронежилет, що ну, це некомфортно, просто вони не можуть в повному обсязі виконувати свої обов'язки як військовослужбовиці. У громадському цивільному житті це, наприклад, при прийомі на роботу задають питання щодо того, чи жінка заміжня, чи ні. Зараз наразі вже законодавці урегулювали питання, що на будь-яку посаду неможливо встановлювати тепер це чоловік чи жінка, і навіть вікові рамки. Тобто, якщо в об'яві на роботу пишеться, що потрібні тільки жінки або тільки чоловіки, то це вже порушення закону. В деяких закладах, таких як, ну, припустимо, музеї або галереї картинні, куди б жінки могли ходити з дітьми, немає перинатальних столиків. Тобто вважається, що жінка, яка має маленьку дитину, не може ходити по музеях або по картинних галереях. Тобто для мене головне, щоб наші законодавці продвигали думку і якби урізноманітнювали цей світ для жінок, які не можуть тимчасово працювати. Якщо законодавці хочуть, щоб жінки більше народжували дітей, то це була інфраструктура, яка підготовлена саме для жінок з дітьми. Тобто, ну, таким чином урегульовувати це питання.